Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Так, мої хороші, ось бачите, четверте, вже четверта частина відео про побачення, які не відбулися. Оце останнє побачення до теперішнього часу. І все. І баста. От. А то вже дуже багато оцих відео про ці побачення. Ну, буде вам як приклади, знаєте, які тут бувають італійці і які, боже мій, і які в них запроси. От ніколи не хотіла собі мотоцикл. Хоча Італія, бачите, дуже жарка країна, тому е, тут багато мотоциклів. Так, мої хороші, продовжуємо. А, такий персонаж, я вирішила про, про нього вам розповісти, тому що таке дуже часто трапляється, ви знаєте, дуже часто. От. З приводу того, що італійці, коли тебе запрошують на побачення, вони можуть тобі сказати, а, ну, скажімо так, не наполягти, але ну так, от виявити побажання, як би вони хотіли, щоб ти була вдягнена. От. Я е, перші роки я ще як-то думала, ну окей, вдягалася, як гарна лялечка, знаєте, така. А потім тільки як мені зручно. І, до речі, я зауважила на це, що коли я на побаченні і я вдягнена, як мені зручно, я не так нервую. Мені як-то все одно, як це побачення відбудеться, ну, не знаю. Коротше кажучи, аби мені було зручно. Так от, є в мене дуже добра знайома з Румунії. Не ту, яку чоловік б'є, оцей українець, а інша, з якою ми на масаж ходили разом, масажували стопи. Габріела. І е, вона завжди цікавиться моїм життям. От вона така, знаєте, мене не випускає з виду, е, завжди мені, мені там щось пише, цікавиться, як в мене справи, там, як моє здоров'я і таке інше. А коли я захворіла, вона єдина, хто приходив до мене у шпиталь. От. В мене до неї були, е, скажімо так, я вважала цих дівчат прям подругами, подругами, але чогось вони у шпиталь до мене не приходили. А от Габріела, оця румунка, вона приходила. От, і, коротше кажучи, пише вона, як то мені, як в тебе справи, що ти робиш на вихідні і таке все. Каже, слухай, тут до мене приїздить наречений, ну, тобто вона теж не одружена, вона, в неї був чоловік румун, вона з ним розлучилася, і вона в Італії вона не працює, вона досить така жіночка при грошах, і вони жили під Бухарестом, десь там вони жили, і Її чоловік закрутив з більш молодою жінкою, і вони розлучилися. Але при розлученні в неї залишилось багато грошей, і в неї два сина, дуже таки розумні хлопці, навчаються в Америці. І вона отак от вирішила поїхати в Італію жити. Вона тут просто собі знімає квартиру і живе. Вона непогано пише картини, от так собі розважається, не працює, їй подобається масаж <laughs> робити. От, вона цей масаж вивчає, вона вже стільки там курсів закінчила, стільки. Так, мої хороші, техніка не витримує мого сяючого блиску. От я на, от зараз на себе дивлюсь, боже мій, мої хороші, це я не вспотівша жіночка, це в мене хайлайтер. Я щось переборщила <laughs> з хайлайтером і тому так сяю. Це хайлайтер, мої хороші. Коротше кажучи, на чому я зупинилася з Габріелою? Так от, коли в тебе є гроші, ти можеш собі дозволити жити в будь-якій країні Європи. Тим більше, що вона румунка, в неї руму-, румунський паспорт, і вона без кордонів може їхати куди заманеться. І ось, ну от їй подобається Італія і таке інше. От, і вона собі шукає на сайтах знайомств теж, а, значить, чоловіка собі шукає. Але ж в неї є гроші, їй ще важче знайти, тому що чоловіків багато на неї охочих, ви розумієте? І треба їх відсіювати. От, всі хочуть жінку з грошима. От я завжди кажу, дівчата, якщо у вас є гроші, у вас буде стільки чоловіків, але потім питання, як то потім відпадає у чоловіках потреба, <laughs> ви розумієте? Коротше кажучи, вона мені пише: Маріанна, познайомилась з одним італійцем. Ми з ним вже зустрічаємось місяць, все добре, все нормально, але в нього є друг, і, значить, він самотній, оцей друг, і якщо хочеш, я можу йому дати твій інстаграм, і, значить, ви там як-то добавитесь один до одного і почнете листуватись, тому що він побачив твої фото в моєму інстаграмі, в її інстаграмі. От, і сказав: ой, яка цікава дівчина, хочу з нею познайомитись. А Габріела така і сказала, що та вона вільна, вона, їй не подобається ні з ким зустрічатися, вона вдома завжди читає книжки. Я їй кажу, ти йому сказала, що я вдома, тому що я хворію, а так я на роботі була. От. Вона, ой, це нікому не цікаво. І взагалі про свою хворобу забудь, це в Італії не має значення. Ну, коротше кажучи, вона каже, слухай, давайте зробимо побачення отак, два на два. Ну, тобто я буду зі своїм італійцем, і ти е, познайомишся, значить, познайомишся от з цим от, е, господи, як його звали? Так, е, друг, друг Габріели, Матео, а, як, Матео його звали. Оцей Матео, Вона мені вислала його фото, ну такий симпатичний. Знаєте, у італійців дуже рідко, коли є несимпатичні. Навіть якщо він, він не симпатичний, він буде харизматичний, тому що італійці, вони всі посміхаються, вони, як правило, всі на позитиві, ну потім починають нити. Ну, мені здається, це всі чоловіки, в них такий період, знаєте, коли ти їм даєш зрозуміти, що ти починаєш їх слухати, і чоловіки дуже тобі починають грузити тебе своїми проблемами. От. А італійці так взагалі, дівчата, я вам вже скільки разів казала, закриваємо рот і відкриваємо вуха. Італієць вам все розповість про себе, все, там, від самого дня народження і до теперішнього часу, що з ним було, з ким він був і в яких позах. Ну, вони ж такі безсоромні, ви розумієте, і не дуже та й тактовні. Вони вам все розповідять, розповідять, вісять. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так от, значить, давай, давай зробимо таке побачення два на два. Я кажу, ну, як то мені, що то мені, знаєте, не дуже хочеться, почала там носом крутити. Вона, ну, хоча б добався до нього у друзя, чи він до тебе. Я кажу, ну, нехай він добавляється, я його одобрю. От. Добавився. Я подивилась його фотографії нормальні, що він там і в Іспанії був, і в Барселоні, дивлюсь фотографії, знову ж таки симпатичний, от, такий високий, і йому вже десь за п'ятдесят, може йому десь п'ятдесят чотири чи п'ятдесят три, думаю, ну окей, працює, він військовий, ну він такий військовий, знаєте, такий по на наземному, він водій у цих машинок, які обслуговують самольоти, літаки. Я не знаю, як це називається, але форма в нього військова. От, такий обслужуючий персонал. От. Ну і почали з ними в директі Інстаграму листуватися. Цікавий такий, блін, все, все ж було нормально, все. І ми, коротше, ми з цією Габріелою вже домовилися, в який ми, ми ресторан хочемо піти, і що ми замовимо, і що хлопці платять. І, ну, тобто, ну, все було на мазі, ви розумієте, якби ж то Маріанна не взбрикнула. А чого я взбрикнула і не пішла з ним на побачення? А тому що десь е, побачення ми домовились десь у неділю ввечері, а десь приблизно в п'ятницю, е, значить, він там дивився фотографії, а кожного дня він мене питав: ой, вийшли мені одне своє фото. Ну, я, як я є, таке і висилаю нормальне фото. Ось я в машині сфотографувалась, ось я на курсах сфотографувалась, ось я там біля супермаркету сфотографувалась. Ну, тобто, і виглядаю е, нормально, ну, тобто, знаєте, без всяких таких поз <laughs> фрівольних, ну, як в житті. Ну, навіщо щось із себе, знаєте, таке показувати, чим ти не є. Окей. І він мені пише: слухай, а в тебе завжди оця косичка, оця одна, ти з косичкою. Я бачу в тебе фото в інстаграмі, де в тебе волосся розпущене. От, а ти мені висилаєш фотографії з однією косичкою.
Я кажу, слухай, ну мені так зручно. Я керую автівкою, мені заважає волосся, мені потрібно, щоб волосся було підібране все. От. Ой, а мені так не подобається, пише він. Не подобається. Мені подобається, щоб волосся було довге, таке розпущене. Я кажу, ну, мені теж багато що подобається. А він, знаєте, він, він симпатичний і такий височенький, але в нього е, зайва вага. І така, знаєте, ну, це я така, мені такі подобаються, такі шкафи, знаєте, щоб як падав, так був гром був. От, мені подобається зайвою вагою. Це не дуже добре, я розумію, для здоров'я, але от цілком чоловічий образ в мене такий, що щоб він був здоровезний, великий і отакі плечі, щоб я за нього сховалася і все, і щоб мене не було видно <laughs> для всього світу. От. І, значить, він мені пише, ти коли е, прийдеш на побачення, значить, в неділю, ти волосся розпусти, розпусти. Я вам чесно скажу, я і сама хотіла це волосся розпустити, але коли він мені це сказав, ну, по-перше, я одразу, в мене як рубануло, я не на яке побачення. Так, мої хороші, ну що таке, все. <laughs> Телефон сам е, виключається. Так от, коли він мені сказав, щоб я прийшла на побачення з розпущеним волоссям, причому він це, ну я не знаю, може він не таким, не так це написав, ну, ну коротше кажучи, мене от зразу так рубануло, що я вже все, все, я вже не хочу, я вже передумала, я не хочу йти на, на яке побачення. Буде він ще мені вказувати, з яким волоссям мені приходити, з розпущеним чи не з розпущеним. От. Е, потім, яка різниця? Ну, тобто, ти ж, тобі людина подобається, ну, окей, спочатку з, по зовнішньому вигляду, а, але ж потім, ну, там, за характером, за, ну, коротше кажучи, мені це не сподобалось. От. І е, він такий, я така, а чого я повинна волосся розпускати? Ну, мені так подобається, мені подобаються жінки з розпущеним волоссям. Я кажу, слухай, а мені подобаються стрункі чоловіки. От стрункі палестраті, ну, тобто тільки зі спортивного залу, з кубиками на пресі. От мені такі подобаються. Я ж тобі нічого не кажу про твій живіт. Він такий, о Боже, о Боже, о Діо, о Діо, а ти знаєш, звідки в мене цей живіт? Я кажу, так, знаю, у Фічо, е, значить, не дуже тяжка робота. Він каже, Боже, що ти таке кажеш, я хворий, я хворий, ця зайва вага, тому що я такий хворий. Я кажу, так ти ще й хворий. Я того не знала, те, що я хвора, я мовчу. От. Зараз тільки про волосся. Він каже, ну як ти не розумієш, я не можу це, от, то, що я не стрункий, я не можу це змінити, а волосся ти можеш розпустити. І більш того, він мені сказав, я люблю, щоб волосся було не тільки розпущене, щоб воно ще було таке, ой, даруйте, щоб воно ще було таке розкуйовджене, нібито ти тільки встала з ліжку. І ще, він сказав, червона помада, червона, і червоний лак, е, значить, на нігтях, на ногах і на руках.
От ви мене можете уявити з довгим розкуйовдженим волоссям, з червоною помадою, з червоними нігтями на руках і на ногах. Значить, я там була у шоці. Я думала, він прикалується. Ні, ні, він, звичайно, він, він не міг зрозуміти, а що не так. Він виказав свої побажання. Йому такі подобаються жінки. Я кажу, слухай, ти бачив мої фото. Ти бачив, яка я. Тобто, коли ти побачив, яка я, ти попросив, запитав, чи ти можеш зі мною піти на побачення у моїй подруги. Якщо я тобі не подобаюсь, так ти ж міг, е, ну, цього не питати. Він каже, та що, тобі що, жалко? От тобі жаль отак от на, на, нафарбуватися? Це мене більше збуджує. Я кажу, а що тобі ще зробити? Зараз тобі подобається, щоб я була у червоній помаді, потім ти захочеш, щоб я тобі ще щось зробила, тому що це тобі подобається. Мені теж дуже багато що подобається, але я ж не кажу про це. О, ти не розумієш, може я не так написав, може я не так сказав. Е, я розумію, ти іностранка, іноземка, страньєра, і оце в них, знаєте, от завжди, якщо щось не по їх, вони завжди розігрують, е, розігрують оцю карту, що ти іноземка, ти страньєра, ти нічого не розумієш. Я зовсім не хотів тебе образити, я хотів сказати, що мене збуджують жінки з розкуйовдженим довгим волоссям, червоною помадою і червоними нігтями. Тільки це. Я кажу, ну от, а мене це не збуджує, і мені це не подобається, я вважаю, що це вульгарно, і для першого побачення так і взагалі, і взагалі за кого ти мене маєш, і хто ти мені такий, щоб я виконувала твої побажанки. Ну, коротше кажучи, ми з ним розсварилися. Це одне таке було побачення, на яке я не пішла. Так, ще трішечки і все, і закінчу. Це одне таке було побачення, на яке я не пішла, де я от, от дійсно я з ним, знаєте, розсварилася. Просто я його італійськими матюками, я йому написала, куди б він пішов. Ви розумієте? Тільки італійськими матюками. От. І тут дзвонить моя подруга. А тут же ж до побачення два на два залишилось тільки один день. Вона мені дзвонить і каже, оця ж Габріела, що Боже, Боже, Маріанна, що трапилось, що трапилось, оцей Матео, він в такому цьому, він передзвонив її другові, ну цьому італійцю, її, і наговорив стільки про мене, що я така балована, що я така донна капричоза, ну капричоза це капризна така дівка, ви знаєте, що от не хочу, не хочу робити, щоб він, значить, збудився там на першому побаченні. Не хочу приходити в такому образі, який він собі там на, намислив. Ви розумієте? Я їй все розповіла, і вона сміється, каже, ой, не переймайся, ну не буде того побачення і не буде, ти собі ще ліпше знайдеш, його ніхто не хоче. Я кажу, стоп, з цього моменту, будь ласочка, що значить його ніхто не хоче? Ти його ще комусь пропонувала? Вона так, ну в мене ж є ще подруги румунки, і... <laughs> мабуть, каже, він їм теж там щось е, пропонував, щось таке, і вони не захотіли. Я кажу, і тоді ти вирішила його запропонувати мені. Кажу, ну в тебе є совість, ну вона сміється. А от вдруг би вийшло, а може вони чогось в ньому не розгледіли. Я кажу, боже, Габріела, <laughs> Ну, коротше, я була зла й на ту свою знайому теж. Його ніхто не хоче, його всі відкидають, і вона мені його збагрила. Ви розумієте? Нафарбуйся і розкуйовджи волосся. Хлопці на моєму каналі, вам подобаються жінки з розкуйовдженим волоссям, з червоною помадою і червоними нігтями? Така жінка-вамп. Ой, мої хороші. Отак, з подругою ми не посварилися, з моєю знайомою, а от, от з цим Матео, звичайно, я на побачення і не пішла. Все, мої хороші, все, техніка не витримує, тому до побачення, до нових зустрічей, будуть нові відео, все буде в нас гаразд. Віва Італія, віва Україна! Тримаємося. Чао-чао!